В аптеку.
Ой-йо, це ця ТРЦшка. Он є бігаючий.
Угу.
Я, коротше, ставлю капкан під себе і його на себе бачу, добре? Ой, жаба, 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 жаба!
Я
Може.
О, давай, мой пиздюк, давай.
Все, ставлю. Чекай, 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 чекай. Капкан.
Давай, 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 мой пиздюк, мой пиздюк. Давай, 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 мой, да мой пиздюк роби.
Ай!
Так що ти не танцюєш?
Я так нажав, я ж нажав, а він мене вдарив вже, а я вже внизу.
Ну, підійди, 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 підійди. Ще ближче, ближче, Кубер, да не бзди, да не бзди, не бзди, не бзди.
А я не можу, мене ноги нема.
Танцюй, танцюй.
Бляха!
Блядь.
О, 814 народ мені віддало.
Зато у мене ногу відняло.
За мою руку? А, нет, за ногу.
І мене ноги нема тепер.
І в мене нема. Я більше бігати не можу.
Ну, підійдіть ще раз.
А може ви танцювати будете?
Ні-ні-ні, я більше не підходжу.
А може ви вдвох протанцюєте?
Жень, тікай, тікай.
<laughs>